І як останні атаки показали, навіть якщо ці габіони з сітками, да, металевими, якщо вони правильно по уму зроблені, якщо хорошо конструкції ці зроблені, то вони захистили достатньо дійсно і від куляк цих касетних, і від хвилі, і так далі, і тому подібне.
Ну, осколки там.
Може, захистили і ці саркофаги, тільки я задаю питання. Сам Кудрицький визнав, що у Найєма в агенції такі ж самі саркофаги другого рівня втричі дорожче, ніж у Кудрицького. А що Найєм не під слідством? Кажуть мені. Що він на свободі ще?
Ну, він герой революції, куди йому під слідство?
Та пішов він со своїх героїв революції. Ну, вибачте, втричі. Тобто у Кудрицького цей саркофаг над трансформатором 2 мільйона доларів, умовно, коштує, а Найєма 6 мільйонів. Розумієте? Ну це ж маячня повна.
Да, це треба розбиратися.
І саме тому, коли Кучеренко волає вже скільки, півроку майже, давайте створимо ТСК для того, щоб цей аудит зробити, розібратися, що можна будувати, що ні, а владі не потрібно, слуги не дають створити цю ТСК. Кучеренко з Тимошенко звертається до Рахункової палати. Оля Піщанська, зроби, будь ласка, аудит, куди витратили десятки мільярдів гривень. А Оля Піщанська нам відповідає, ми дуже зайняті, у нас не вистачає трудових ресурсів, і тому ми будемо перевіряти якусь нещасну академію там права, там да, рахунку, і ще якісь там другорядні, третєрядні аудити. Так само і хтось сказав, не лізьте туди. І тому тут ми розуміємо, що якщо в країні є корупція, вона неминуче буде і в будівництві енергетичних об'єктів, і в будівництві укриттів енергетичних об'єктів, і в самій енергетиці. Але за це віднесе відповідальність, в тому числі, ну, центр прийняття рішень, вся правоохоронна система. Але я вже, оскільки я хочу разом з дітьми, з усіма українцями вижити в цій ситуації, пережити цю зиму і перемогти, я просто хочу одного, що навіть якщо ви не можете там не маніпулювати з грошима, да, з відкатом, да, не можете цього, то хоча б витрачайте їх з розумом, щоб закінчувати ці об'єкти і щоб вони захищали реально енергетичні об'єкти від потенційних атак, які, без сумніву, будуть.
Ну, щоб не вкрасти трошки, да, там.